Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Сьогодні у баті ювілей. Рівно місяць, як мама залишила мене на нього. І для баті це був місяць випробувань.
Добрий ранок.
А що це за відон у ранок вихідного дня?
Я збираюся з Яною в торговий центр. А, і ще мама з нами.
Я цілий тиждень жонглював памперсами, в тебе нарешті вихідний день, і ти знову спихуєш малого на мене?
Ну, Бодь, ну це на кілька годин.
Та я знаю ці ваші кілька годин шопінгу. Ти поки повернешся, малий вже сивим буде. У мене теж сьогодні є якісь справи, плани.
Ммм, які?
Ну подивись в ці очі. Ну там же ж написано. Мамочко, я краще, ніж нова юбка. Побудь зі мною.
Маніпулювати материнськими почуттями у баті виходило краще, ніж продавати машину.
Допоможи мені речі його зібрати.
Я бігом.
Мам!
А?
Давай швидше. Яна вже півгодини двигун не вимикає.
Секунду.
Для бабусі зовнішній вигляд понад усе. Якби на вулиці була піщана буря, вона підбирала би сукню під колір стихії.
Куди ви його за шмотками тягнете? Він же хлопчик.
У Боді багато справ.
Яких? В пупку поковирятись. Він дармоїд. Присмоктався до нашої родини, як п'явка.
Льоня, не починай.
Так, досить з мого внука бабу робити. Донечка, залиш його мені, а?
Так.
Ну, хоч хтось повинен його життю навчити.
Дідусь вважав, що я вже у тому віці, коли мені можна передавати свої знання.
Табельна зброя повинна блищати, а раптом злодій. А в тебе брудний карабін, а? Це ганьба! Ганьба, Дімон! Фух. Ну як? Порядок складання пістолету запам'ятав? Ще раз показати. Ми з ним на рибалку сходимо.
Донечко, залишай Діму. Нехай краще він на поплавок дивиться, ніж на червоні цінники.
Мам, ну у нього навіть зміни одягу ніякої немає. Я хотіла в торговому центрі щось купити.
Голий нехай ходить.
Не всі такі безсоромні, як ти.
Мама, я чекаю в машині.
Все, ми побігли. Па-па!
Блін. Ё-моё. А чого ти не береш?
Света має думати, що я щас мотаюсь по справах, як білка в колесі, поняв? А-а-а. Давай.
Так. Та блін.
Алло, давай, котики, швиденько, бо я в запарі.
Добре, добре, добре. Я тобі дзвоню сказати, що я залишила малого з батьком.
Що значить залишила своєму батькові? Коть, ну ти хочеш, щоб дитина в півтора роки заробила собі поствоєнний синдром?
Так, не починай. Е, тільки прошу тебе, завези, будь ласка, змінні речі. Ну?
Яночка.
Так, все під контролем, дівчата.
Я на хвилинку врятую малого від цього Дона Корлеоне і назад.
Я двигун не глушу, якщо тікати доведеться швидко. Ти. Наступного разу стукай. У мене ж рефлекси.
І вам добрий день. Тут Свята продала одяг.
Батя ненавидів у житті три речі: вставати раніше десяти, шукати другу шкарпетку та футбольний клуб "Шахтар".
Я не, я не поняв, а що це за маскарад?
Ха-ха-ха. Привчаю з дитинства до перемоги, на відміну від декого. Да, до речі, в тебе ж там якісь справи. Давай, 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 чеши, чебурек сам себе не з'їсть.
Знаєте що? Це, це неповага до мене і до всього непереможного клубу «Динамо», так що я забираю Дімку.
Дімоню мені Света залишила, їй я його і віддам.
Так? Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося, ага.
Давай, давай.
Батя вчинив як справжній чоловік, зателефонував дружині.
Ладно, поїхали на рибалку.
Ти?
Света сказала, або я їду з вами, або забираю малого.
Очевидно, самолюбство тата було задіто, і він хотів якось утерти діду носа, бо насправді мама сказала інакше.
Бодя, не мороч мені голову своїми ревнощами, ясно? Ну, ти сам казав, у тебе купа справ. Ну, нехай малий побуде з дідом. Ти ж його не приватизував, правда?
Ну ти хоч раз вудку в руках тримав. Твої ж коряги тільки під пиво заточені.
А знаєте що? А давайте поб'ємось об заклад. Якщо я зловлю більшу рибину, то ви будете бачити Діму тільки на його день народження.
Добре. А якщо я виграю, то ти будеш онука привозити мені. Кожні вихідні.
Мгм. Яка у вас сексуальна форма? Так цікаво, що під нею. М?
Почалося.
А у вас е, всі такі красунчики? Чи тільки ви? М?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, що вона в ньому знайшла.
Мамо, знижку.
А,
А хочеш,
О, зараз моє улюблене, глянь.
я тобі дам свій номер телефона? М? М?
І.
а.
Я наскільки можна роздавати всім свій номер?
<laughs> Кицю, а чого ти вирішила, що я йому даю свій номер телефона? Для таких випадків у мене є номер телефона Колі.
<laughs> Молодець, Яночка, вдало користуйся своєю харизмою.
Я взагалі-то вважаю, що використовувати свою зовнішність в маніпулятивних цілях низько.
Це природньо. Чоловікам природа дала силу, а жінкам красу. Я зараз теж спробую вибити собі кілька знижок.
А, мам?
Здається, у мене з'явилась нова, краща подруга. Mm. В кого вона така зануда?
В мою свекруху.
Дімонь, зараз я уділаю того тата, і ми будемо кожні вихідні ходити на рибалку. Зрозумів? Ой, ти мій шибеник. Барсук!
Купив? Красавчик. Значить так, дивись, йдеш в ті камиші. Коля, ти йдеш в ті камиші. Я закидую удочку. Ти цепляєш рибу на крючок і тянеш, поняв? Коля, ні, словами скажи, я поняв.
Я поняв.
Все, давай, давай.
Ні. А.
Яна, ти не могла б обрати місце попростіше? Тут он, звичайна кава коштує дорожче, ніж моя кавомашина вдома.
Тут дорого тільки для тих, хто платить сам. Бачила тих чоловіків?
Я знаю цей погляд. Я готова заплатити за тебе, лише пофліртуй зі мною.
Так, ми йдемо звідси.
Доню, флірт – це найкращий спосіб зберегти свою сексуальність. Це як тренування в спортивному залі. Ну, а як ти думаєш, чого ми з твоїм татом душа в душу так довго? А?
Мудрі, мудрі слова.
Тихо! Де тебе носить?
Вирішив дати вам можливість побути з внуком останній раз наодинці.
Ха-ха-ха! Як смішно. Давай, бери черв'я і розпочинаємо змагання.
О, дивись, синок, мало того, що дід вбив черв'яка, так він ще перед смертю його публічно опозорив.
Один, два, три. Куди ти забросив? Ну що ж там буде клювати?
О! Є! Є, є!
Щас подивимося! Доля там з маком, водорослі якісь. Твою ж наліво.
Що, ви такі водорості ще не ловили, ні?
Такої риби тут зроду не було.
Є! Я рибак!
Давай, давай! Давай, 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 давай!
Кажуть, що на крадії шапка горить, а на баті... А на баті горіла усмішка.
Бачили? Бачили? Ну що, пенсія, рибкою поділиться?
О, зараз буде.
Ага.
Зараз буде. Ага.
Якраз ваш розмір. Все, синок, прощайся з дідом. Сьогодні ти бачиш його востаннє. Ні, хоча я можу дозволю йому прийти на твоє весілля. Е, куди, куди? Е? Вам що, води мало?
Руку прибрав! Ого! Ого! Там точно кашалот якийсь!
Та ні, ні, це бревно, треба обрізати ліску.
Я тобі так обріжу, так обріжу, що на один хірург не пришиє!
Це вам від того столику.
Дякуємо. Дякуємо.
Як тобі не соромно? У тебе є чоловік.
І це, моя дорога, фактор успішності. Вони відчувають нашу недоступність.
Браво! І це ще, дівчата, я не почала свою атаку.
От це мене якраз і лякає.
Три, два, один.
Привіт. Ну, ви ж не проти, якщо ми до вас приєднаємося?
Mm. Це не обговорюється.
А так, це дійсно не обговорюється. Сідайте, будь ласка.
О, супер.
А ти що тут робиш? Сита морда.
Так я тут цей... Е, я там... Е, е, мені... Я там цей... Пісяв.
Пісяв. Брешеш?
Ах ти ж махлющик.
Що, що, я взагалі ні сном, ні духом, що Коля там сидів. Мабуть, як мій майбутній кум вирішив мене трохи підтримати. Ах ти паскуда, ти дурбец.
Так, знав, не знав, а робимо так. Щоб ніякі фокуси не пройшли. Сідай в човен. Будемо рибалити до першої риби. А цей, Санчо Панса, приглянеш за дитиною.
Знаєте, я б Колі не довіряв. Тут вовки водяться, Коля він такий неповороткий.
Батя як міг відтягував своє фіаско.
Сідай в човен!
Ну.
А знаєте, що я зараз дуже хочу?
Mm.
Омара. Але не такого маленького, а великого, пружного омара.
Mm. Ну, ви можете замовляти все, що завгодно.
Я не хочу.
Дівчатка, якщо не подобається цей, замовте інший.
Я б замовила по-іншому провести цей день.
Ой, ви не слухайте мою, дор... мою дорогу подругу. Вона сьогодні вдягнула надто тісні стрінги і у неї поганий настрій. А це не мій жарт, це сексиміст.
Мам!
Ну, я ж просила не називати мене цим прізвиськом.
Так ви мама і доця? Клас! Вам нічого соромитись, ви виглядаєте просто чудово.
Хороший тост.
Точно тост.
Ну, чудово. А що ти робиш сьогодні ввечері? Чи не бажаєш порахувати зорі в нічному небі?
О, яка прекрасна пропозиція. Запитай про це у свого чоловіка. А мама у свого, якщо він, звісно, візьме слухавку, бо може бути зайнятий, чистити свою табельну зброю.
А давайте про це поговоримо трішечки пізніше.
Тату.
Угу. Ми зараз відскочимо. Треба до банкомату. Нам треба гроші на омари зробити.
Так! Ми зараз повернемося.
Швиденько.
Та що з тобою? Ти що, зламалася?
Просто це вже занадто. Я йду.
Хлопчику, несіть омара.
Як ти цим наїдаєшся, а? Опа. Так, щось мене од нервів на жер проперло.
Судячи з вигляду дяді Колі, він нервував з самого раннього дитинства і по десять разів на добу.
Так, ну вони там надовго. О, ідем прогуляємося, я там по дорозі ларьок бачив. Ти, мабуть, теж голодний, да?
Зараз на цю рибку велика щука і спіймається.
Опа. Ти що робиш?
Так а мені тут місце не подобається, тут риби не буде.
Тому що рибу треба ловити, а не в магазині купляти і на гачок чіпляти.
Цей, давайте, коротше, нічия, давайте розійдемось по сімейним.
Я з терористами перемовин не веду. Так що сиди.
І помовчи! Зрозумів! Ой-ой.
Мамо.
Давай! Давай! Давай!
Мама! Мама! Ну скажи мені, як ти дожив до таких років? Я от вбий не розумію.
Коля! Коля!
Да що ти верещиш, як дворняга? Зараз вони знайдуться і прийдуть.
Та Коля у своєму будинку за п'ять років не запам'ятав, яка з трьох дверей його квартира.
Так нащо ти йому тоді дитину залишив?
Хто, я?
Ти!
Та це ви сказали! Чи у вас уже від рибалки трошки голова поплавилась?
Добре. Давай, дзвони своєму гіпопотаму і...
Та все, він здох.
Коля?
Та телефон!
Телефон. А я свій дома лишив.
Може, вони в машині?
Ну, пішли. Пішли.
Коля!
Ти, Дімон, зря відказуєшся від сухариків, бо вони бомба, я тобі чесно говорю. Так, а щось твої родичі геть не повернулись?
Треба сказати, що у дяді Колі були надзвичайно розвинуті два рефлекси – їсти та накручувати.
Чекай, а якщо? А якщо вони? Та ні. А якщо да? Це що, виходить, я тепер твій батя? А, бляха!
Щось ваші друзі занадто довго ходять до банкомату. Так, Коля.
Е, Світ, вибач, що я відволікаю від шопінгу, я буквально на секундочку.
Давай.
Тут, короче, така справа, мені кажеться, що твій муж і батько, вони втопились.
Що?
Ну, просто їх лодку до берега прибило, а їх тіла ще ні.
Здається, тато і Бодя втопилися. М- можливо. Так, слухай мене уважно. Зараз викликаєш рятівників, а мені кидаєш геолокацію. Зрозумів? Ми з мамою скоро будемо.
Як втопилися? Ну навіщо так?
А ви дещо забули?
А рахунок, оце ці два мужчини, що з нами були, вони заплатять.
Сумніваюся, вони вже двадцять хвилин як поїхали на таксі.
Так, Яна, розберися, як ти вмієш. Угу.
Бувай. Все, пока.
Умар? тисяча вісімсот? Я кажу, у вас форма красива. Цікаво, а що там під нею? М? От блін.
Вже темніє. Куди ж цей медвідь відволок мого внука? Це ти винен?
Знаєте що?
Що?
Якби ви не намагалися вкрасти мій авторитет перед сином і не потягнули нас на цю дурацьку рибалку, взагалі б нічого не було.
О, викрасти авторитет. Викрасти можна те, що існує. А ти в фартуку ходиш весь день.
А знаєте, краще в фартуху, ніж з пораненням в голові.
Що? А ну?
Во-во-во-во!
О, я, what's up?
Дружок, а ти тут е, маленьку дитину не бачив з таким... Е, з кабаном?
Бачив? Дитину з кабаном бачив? Єдинорогу зі смородиною бачив? Все бачив.
Слухай, падло, тебе ж просто запитала. Ти тут жиртреста з дитиною бачив чи ні, а?
Йоу, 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 easy, easy, чувак. Тут осередок добра. Зараз попрошу, щоб квадрокоптер запустили. Побачимо зверху всю округу, знайдемо вашу дитину, йо.
А ви, а ви поки чаю вип'єте? А то ви такі приїхали, ну, на негативі. Це, це недобре, це неприємно, нездорово. Ви чаю вип'єте, все буде...
На травах?
На травах.
Я, як майбутній хрещений батько, готовий повністю взяти на себе, ну, виховання Дімона. Якщо треба, навіть можу переїхати до тебе. Тобто до вас.
Коля, помовч.
Мам, ну я просто не вірю в це. Ну, тато був кращим плавцем в ем ве ес. Він би це озеро десять разів туди-назад, туди-назад переплив.
Ну, а Бодя просто всплив би, як...
Пусто.
Може, це ен ел о? І вони вкрали твого батька і Бодю для своїх сексуальних дослідів.
Коля, я тебе прошу, помовч. Це коптер. І, можливо, він літав якраз в той час, коли вони пропали. І знає, що сталося. Побігли за ним.
Так, так, так.
Слухай, Бодя, я хвилююсь за Дімку.
Я теж. Я місця собі не знаходжу.
Бодя! А ти взагалі нормальний пацан.
Ти знаєш, я в молодості теж легковажний був. Я стільки дурниць натворив. Стільки. Я просто хочу, щоб ти змінився, не наробив помилок, таких, як я. Бодя!
Дякую. А ви... Ви для мене приклад справжнього батька. Тому що у вас... От у вас завжди все під контролем. А у мене так не виходить. І тому я злюся. Бо на себе злюся насправді.
Бодя. Бодя.
Ви цілуєтесь краще, ніж Свята.
Ні? Тримай мене за руку. Ага.
А це що за кадетський бал тут?
А може, це рай? І ми теж до нього потрапили.
Ей, ей, йо-йо-йо, так он же, он же ваш дитина з кабаном!
Тихо, тихо, тихо. Любий.
Бодя. Боже, я думала, ви втопилися. Що сталося? Де ваші телефони? А що це за люди?
Нарешті я тебе знайшов. Ти моя радість.
Може, вже досить, а? Я всі руки собі стерла.
Це був тільки омар. Тепер перейдемо до просеко.
Ні. Свят, я не міг сказати твоєму батьку, що він для мене приклад.
А потім я цього вилупка поцілував.
Ну, ти стояв перед ним на колінах і цілував його штани, наче це прапор України.
І всю дорогу додому ви тримались за ручки.
Свят, можна ми якийсь час не будемо їздити до твоїх батьків?
Ой.
Ну, десь пару років, Свят.
Цей день був першим в історії нашої сім'ї, коли дід та батя знайшли спільну мову. Хоч і на декілька годин.